Оскільки жодне українське ЗМІ не висвітлило злочинні дії міської влади Івано-Франківська по відношенню до вірян Української православної церкви, які супроводжувалися побиттям вірян, побиттям священнослужителів, а також рейдерським захопленням кафедрального собору Української православної церкви на честь Різдва Христового. Хочу повідомити про те, що сьогодні відбулося в місті Івано-Франківську. Напередодні в соціальних мережах, афільованих із мером Івано-Франківська Русланом Марцинків, розповсюджувалися заклики прийти у вівторок двадцять восьмого березня на вулицю Довженка до кафедрального собору Української православної церкви з метою вчиняти провокаційні дії і захоплювати храм. Віряни Української православної церкви звернулися до поліції, до Служби безпеки, до інших правоохоронних органів, повідомляючи про злочин, який планується і про який стало відомо із відкритих засобів інформації. Однак правоохоронні органи нічого не заподіяли. Відбулося побиття людей, які звершували богослужіння, тобто людям не давали можливості молитися, до них застосовували фізичну силу, і поліція жодним чином цьому не заподіяла. Окрім того, радикально налаштовані особи за допомогою сльозогінного газу не дали можливість знаходитися віруючим людям в храмі, і таким чином було вчинене масове отруєння вірян Української православної церкви, які молилися в кафедральному соборі сьогодні, двадцять восьмого березня. Внаслідок цього отруєння секретар Івано-Франківської єпархії протоієрей Василій був госпіталізований до лікарні. Окрім того, слід зазначити, що в лікарнях Івано-Франківська йому відмовили в госпіталізації, тому мусили його відвозити в інше місто для того, щоб надати медичну допомогу. Події, пов'язані із побиттям вірян і наругою над кафедральним собором, у прямому ефірі на своїх соцмережах транслював мер Івано-Франківська. Після того, як храм був зламаний, до храму зайшли представники П Ц У, а також інших релігійних організацій, і стали проникати в вівтарну частину. В вівтарну частину зайшли жінки і знімали на відео так звану молитву, яка відбувалася після захоплення кафедрального собору. Окрім секретаря єпархіального управління, був побитий єпископ Івано-Франківський Коломійський Микита, а також ще низка вірян, які були на богослужінні сьогодні. Слід зазначити, що жодним чином не міська влада, не правоохоронні органи не перешкоджали діям зловмисників і людей агресивно налаштованих. Тому, більше того, такі дії заохочувалися представниками влади. Такі дії є абсолютно незаконними, вони є проявом агресії, дискримінації громадян України за їх релігійними переконаннями. Сьогодні ми в Івано-Франківську спостерігали ситуацію, коли державна влада відкрито, зухвало, транслюючи навіть у соціальних мережах, це в прямому ефірі, показує, що законодавство України абсолютно розтоптане, що фундаментальні права і свободи громадян України не мають в Україні ніякого значення, що свобода совісті і свобода релігійних переконань абсолютно зневажається на догоду і на поталу радикально налаштованим молодикам, які невідомо на яких підставах мають зброю, мають інші засоби, якими вони вчиняють фізичну розправу над віруючими людьми.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.